Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратись, хто світло, а хто пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, це світло просвітить вас. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсису причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок – це криза, голод, злидність. Четвертий всадник – це смерть і пекло, яке слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемії, звірів і, як підсумок, пекло на землі і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулись дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів і гоніння віруючих і церков, вбивство святих і священиків. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу, а релігія – це вавилонська блудниця. Вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, що